Топ сім компактних смартфонів, якими зручно користуватися однією рукою. Якщо вам вже у печінках сидять ці величезні семидюймові лопати, що стирчать із кишень, а при падінні на обличчя ламають носи, тоді це відео для вас. Гідних невеликих моделей зараз дуже мало, але я зібрав тільки найкращі рішення за співвідношенням ціни та якості, а також компактні недорогі флагмани. Не брав надто дорогі, відновлені для військових чи відверто застарілі. Як завжди, в описі до відео залишу посилання, де можна купити їх за найвигіднішою ціною. Стартуємо! Почну з компактних флагманів, і першим буде старенький топчик Asus Zenfone дев'ять. У той час, коли інші бренди змагаються, у кого більша лопата, малюк Zenfone дев'ять має лише сто сорок шість міліметрів зросту та сто шістдесят дев'ять грамів ваги. Для порівняння він трішки менший за тринадцятий iPhone. І водночас швидкий. Процесор у синтетичних тестах видає понад один мільйон балів в AnTuTu. На практиці TikTok, YouTube, пабг – усе літає. А тепер увага, камера. Головна фішка – це шестиосьовий гібридний стабілізатор, який фізично компенсує тряску рук. Знімає відео у чотири ка шістдесят еф пі ес, зображення чітке та стабільне. Комфортно вести зйомку для блогу. До речі, фронталка теж вміє у чотири ка. Екран менше шести дюймів, це AMOLED на сто двадцять герц. Щільність пікселів та глибина чорного на високому рівні. Захист ай пі шістдесят вісім, стереодинаміки, міні-джек, так-так у флагмані, і більше двадцяти трьох годин перегляду відео у тесті автономності. Так, він уже не першої свіжості, та й камеру вночі трохи критикують. Такий собі флагман без понтів, але з душею. До речі, а як щодо iPhone? Якщо це відео було для вас корисним, прошу лише підписатися на мій канал і натиснути лайк, щоб я мав мотивацію робити новий рейтинг. Спасибі вам велике, а я пішов далі. iPhone чотирнадцять. Якщо ви шукаєте компактний Apple, але не за всі гроші світу, то ось він. Розмір той самий, що і у iPhone п'ятнадцять, але без острівця Dynamic Island. Якщо ви думали, що тут буде ес і двадцять другого року, то ні. Жирні рамки та кнопка Home – це вже надбання історії. о лед дисплей з яскравістю до тисячі двохсот ніт під прямим сонцем не перетворюється на дзеркало. Частота екрану все ще базова – шістдесят герц. Є мерехтіння ШІМ, але сам екран якісний, з точним калібруванням кольорів. Працює iPhone чотирнадцять на тому ж чипі, що й Pro версії тринадцятого. Графіка у іграх показує себе стабільно, з помірним нагріванням. Звісно ж, нічого не лагає. Телефон підходить не тільки для соцмереж, а й для монтажу відео. Камера зі швидким автофокусом і нічним режимом, який реально працює. Відео традиційно шик. Знімає у чотири ка зі стабілізацією ледь не рівня GoPro. Портрети та ейч ді ар одні з найкращих у класі на момент виходу моделі. Ультраширик теж є, хоча деталізація помітно нижча. Батареї вистачає Приблизно на день. Загалом це вхідний квиток у світ сучасних айфонів. Також цікавим варіантом буде новіший iPhone шістнадцять E. Там трохи покращена камера, оновлений чип і більший акумулятор. Проте і ціна у нього вища. А якщо ви хочете плавний дисплей із більшою яскравістю, продовжуємо. Samsung Galaxy S двадцять чотири. З моменту виходу смартфон впав у ціні майже удвічі і тепер виглядає як дійсно вигідна покупка. Компактний корпус з матового алюмінію, лише сто шістдесят сім грамів ваги. У руці відчувається немов iPhone mini. Ну, майже. У повсякденних задачах літає, хоча при цьому помітно нагрівається. о лед дисплей має адаптивну частоту оновлення, щоб економити заряд. Яскравість до двох тисяч шестисот ніт, тобто навіть під палючим сонцем не доведеться мружити очі. Частота мерехтіння ШІМ у ес двадцять чотири збільшена вдвічі порівняно з ес двадцять три. Екран став безпечнішим для чутливих очей. Якщо говорити про камеру, то портрети з боке майже кінематографічні. Відео пише до восьми ка, щоправда, чотири ка виглядає природніше. У нічних сценах камера зберігає коректну експозицію і кольори, але трохи помітний шум. Підвезли функції штучного інтелекту, зокрема магічне редагування фото. Є бездротова, а також обхідна зарядка. Це коли заряд йде не у батарею, а напряму живить систему під час ігор. Відзначу підтримку пе ка режиму, а також повноцінний Type-C три крапка два з відеовиходом. А якщо ви поглядаєте на нове покоління, то Galaxy ес двадцять п'ять запропонує потужний чип Snapdragon вісім Elite, дванадцять гігабайтів оперативки і трішки менші розміри, але й ціна у нього помітно вища. Переходимо до середнього класу, і першим на черзі буде специфічний телефон Sony з фірмовим корпусом без вирізів у екрані Xperia десять шоста. Знову основний акцент на автономності. У тестах батарея витримує двадцять годин листання веб-сторінок, що особливо дивує на фоні компактності, лише сто шістдесят чотири грами і вісім міліметрів товщини. Ще однією кілер-фічею є повноцінний захист ай пі шістдесят вісім. Процесор Snapdragon шість Gen один забезпечує плавність у повсякденних задачах, хоча й далекий від флагманського рівня. Шанси запустити Genshin Impact на максимумі, як у Sony випустити компактний флагман з адекватною ціною. Екранчик контрастний, але частота оновлення лише шістдесят герц, що дуже дивно. Камера теж не флагманська, зате має оптичну стабілізацію. Нормальні кадри вдень, середні вночі. Записує відео у чотири ка тридцять еф пі ес або Full ейч ді шістдесят еф пі ес. З бонусів є міні-джек та слот для microSD. Інтерфейс мінімалістичний, без мотлоху, це вам не Xiaomi. Але справжній топ за критерієм ціна-якість буде далі. Більш детальні описи усіх моделей та інші рейтинги, яких немає на YouTube, знайдете на нашому офіційному сайті за посиланням у закріпленому коментарі. До речі, там ми оглядаємо усі майбутні новинки та оновлення. Переходіть, читайте та зберігайте у закладки, вам точно стане у нагоді. Продовжуємо рейтинг.
А ось і суперпропозиція. Попередника хвалили за екран і стабільність, і Motorola Edge п'ятдесят Neo теж заслуговує похвали. До речі, його зробили ще коротшим на п'ять міліметрів. Товщина тут лише вісім міліметрів, вага сто сімдесят один грам, тобто його легко носити у невеличкій кишені. P O L E D дисплей з частотою сто двадцять герц дійсно вражає. Яскравість до трьох тисяч ніт в H D R. Під сонцем усе видно. Екран дає насичену і плавну картинку, а мерехтіння ЩІМ на рівні триста п'ятдесят п'ять герц за мінімальної яскравості – це безпечніше, ніж у багатьох бюджетних оледів. Чіпсет Dimensity сімдесят три нуль нуль, звісно, не супер-топ, але згодиться для лайтового геймінгу. Смартфон водостійкий і заряджається до вісімдесяти відсотків за сорок хвилин. До речі, є навіть бездротова зарядка. Але справжня несподіванка очікує нас у камері. Видання Amateur Photographer стверджує, що Motorola робить значний крок уперед у середньому класі. Вдень знімки з хорошим динамічним діапазоном і приємною передачею кольору. Портрети виходять з природним розмиттям. Ультраширик з автофокусом також тішить якістю фото. Втім, істинний камерофон очікує нас попереду. Топова фотка прямо з коробки. Це про Google Pixel. І навіть спрощена модель вісім а демонструє, що не треба мати сто вісім мегапікселів, щоб видавати одні з найкращих фото у своєму класі. Google робить ставку на свої алгоритми обробки, і це працює. Портрети, нічні сцени, динамічний діапазон – усе на хорошому рівні. А ще сюди додається підтримка оновлень аж до дві тисячі тридцять першого року. У порівнянні з Pixel сім а оновили майже усе. Чіп Tensor джі три швидший у повсякденних задачах, хоча під тривалим навантаженням дещо тротлить і нагрівається. о лед екран отримав яскравість до двох тисяч ніт, частота оновлення підросла до ста двадцяти герц, трохи зменшили рамки, а корпус захищений за стандартом ай пі шістдесят сім. Так, ви скажете, що тут пластик. Пропоную на це поглянути з іншого боку. Корпус стає легшим. Також досі повільна зарядка, зате смартфон не злітає у космос у плані ціни. Звісно, можна взяти Pixel вісім за двадцять п'ять тисяч. Це вже про скло і трохи преміальніше відчуття. Але у повсякденному використанні різниця незначна. Те ж саме стосується і Pixel дев'ять а. Якщо вже на те пішло, то можна замахнутись на Pixel дев'ять. Це вже повноцінний флагман, усе ще компактний зі значно яскравішим екраном, реверсивною зарядкою, дванадцятьма гігабайтами оперативки, захистом ай пі шістдесят вісім і довшою автономністю. А завершить наш рейтинг справжня гроза флагманів. OnePlus тринадцять T. Якщо модель дванадцять ар вже довела, що флагманське залізо цілком реально вписати у середній клас, то тринадцять T – це ще один удар по преміум ринку. Корпус став більш стриманим і ергономічним, лише сто п'ятдесят міліметрів заввишки, з новим блоком камер і матовим покриттям. Енергоекономний дисплей ел ті пі о, висока яскравість до тисячі шестисот ніт, швидкісні ю еф ес чотири нуль та Wi-Fi сім, плюс додайте сюди налаштовану бічну кнопку, адже дрібниці роблять різницю.
Snapdragon вісім Elite – це наразі флагманський чіпсет, який демонструє високі показники продуктивності в оглядах, причому з хорошим тепловим запасом. Камери, можливо, не найсильніший бік телефона, хоча основна лінза з оптостабом дає красиві денні знімки. У темряві кадри слабші, ультраширокого модуля немає. Рідкісна для нашого часу вісімдесятиватна зарядка відновлює велику батарею ємністю у шість тисяч двісті міліампер годин приблизно за тридцять п'ять хвилин. З недоліків можна відзначити відсутність бездротової зарядки і повноцінного водозахисту. Так, у нього є гідні конкуренти, але зі свого боку OnePlus тринадцять T пропонує суперкомбо з потужного заліза, автономності, компактного корпусу і ціни, яка не виходить за межі здорового глузду. Бонусом сьогодні буде найкомпактніший смартфон сучасності. Unihertz повертається з черговим нішевим експериментом. Це буквально кишеньковий гаджет. Трьохдюймовий дисплей, напівпрозора задня кришка з лед підсвіткою, налаштована бічна кнопка і, на диво, цікаві характеристики. Смартфон вільно поміщається у долоні, важить лише сто шістнадцять грамів і при цьому має процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят шість гігабайтів пам'яті, Android тринадцять, роз'єм для навушників і навіть сканер відбитків пальців. Працює доволі швидко, підвисає лише у складних додатках. Цей апарат точно не для кожного, але у ньому щось є.